Всім добрий вечір. Хочу сказати, що ми закрили з вами завдяки вам питання по автомобілю з Ірландії. Сьогодні дуже багато було поїздок, роз'їздок з документами, тому що все-таки ця система, ця влада, я навіть не знаю, як їх назвати. Придурки, не придурки, дятли, не дятли, чи навряділі зелені шолі. Зробили все для того, щоб це важче і важче було організовувати е, документально на законному рівні завоз гуманітарки в Україну. Тобто е, я думав, що проблема буде з 1000 євро. але оказалося проблема тепер з документами. Тобто я то документи, звісно, зараз роблю, все передав, але тепер треба щоб ввести в базу. базу Волонтерів, я там не знаходжусь і там мене хрен ж розумієте. Це ж як е, шлях. Всім говорять, що це сама демократична прозора програма виїзду з України. Да, То коштує вона п'ять тисяч доларів. Отак вона прозора. І ще як прозора. Така ж сама прозора, як і сайт прозоро, де дуже прозоро крадуть мільйони на себе. А потім розказують всій Європі, що на зору немає. У нас може й немає, а в них є. Тому е, гроші зібрали. Васибі вам велике. Так зібрали, що е, на монобанки е, 19 гривень залишилися, по сусікам все позрібав, е, а на приваті 2, 2 гривні 57 копійок залишилось. Все погрібав, е, все поперечисляв, якраз вийшло е, 1000 євро. Е, машина через декілька днів виїжджає вже з Ірландії і гонимо на Україну. Україном від себе хочу подякувати і вибачитись, що може я там сьогодні мало уділяв вам уваги і ви відпочили від моїх постів. Я вам більше того, скажу завтра, скоріше за все, що ви повністю будете від мене відпочивати, тому що завтра все-таки я вирішив трішки взятися за себе. Дуже виснажений, дуже важко, дуже якось вже спати. хочеться ці дні одним словом, поки не займусь собою. Діла не буде. Цьому я хочу просто завтра з'їздити в лікарню, зробити обстеження і тому не переживайте, що Оскара цілий день немає ні в телеграмі, ні в Фейсбуці. Відпочиньте від Оскара, іноді потрібно, тому що Оскар це така людина. Ще одного такого Оскара земля не винесе і не прийме. Хвати одного. Відпочивайте завтра без мене. Завтра я буду. Повністю обходити обстеження і е, треба все-таки теж зайнятися собою. а То ще, не дай Бог, я е, е, гигну раніше времени і обрадую їх своєю смертю. Получається, вони е, роб, все, все робили для цього, де да не справилися, а Оскар взяв і сам за них все зробив. Ні, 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 такий подарок я вам не подарю. Все, всім гарного дня, але є ще вова, волонтерство не зупиняється. Дякую.